Привіт, мої друзі! Сьогодні ми з вами будемо вивчати віршик, але який спробуйте здогадатися, відгадавши загадку. Слухайте уважно. В ліс ми з друзями пішли. Диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в голках у неї спинка. Та хай собі затямить всяк, зветься звір у цей їжак. Молодці, малятка. І сьогодні, малятка, ми з вами вивчимо віршик про їжачка-хитрячка. Послухайте цей віршик. Їжачок-хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Ось такий віршик ми з вами спробуємо вивчити, малятка, дітки. А про кого ж цей віршик? Так, правильно, цей віршик про їжачка-хитрячка. А давайте пригадаємо, що їжачок-хитрячок пошив собі. Правильно, їжачок пошив собі піджачок. Піджачок – це верхня частина одягу. А з чого він пошив собі піджачок? Так, їжачок пошив собі піджачок із голок та шпичок. Шпичка чи така загострена паличка. А куди він ходив гуляти в піджачку? Молодці, дітки. Їжачок ходив гуляти по садку. А що натикав він на голки? Яблука, груші, сливки. А куди ж він кликав усіх? Так, він кликав до себе на обід. А кого покликав у гості? Їжачок покликав у гості цілий рід. А рід – це сім'я та родина. Тепер давайте будемо завчати його за допомогою картинок. Дивіться уважно на картинки і повторюйте за мною. Їжачок-хитрячок. Із голок та шпичок пошив собі піджачок.
І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Повторимо віршик ще раз за таблицею. Їжачок хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Молодці, дітки, повторюйте вдома разом з батьками. На все добре, до побачення!